Добрий ранок. Ми з Яною сьогодні вирушаємо в поїздку в Львів. Нашою такою маленькою Ой!
В Львів.
Ой. Заново. Добрий ранок. Ми сьогодні їдемо в Луцьк, тому що <laughs> такою нашою маленькою компанією трішки розвіємося на наші вихідні, тому що скільки можна сидіти? Навіть погана погода нам не завадить.
Да.
Ми вже насолоджуємося нашою поїздкою. У нас сьогодні буде такий трішки гастротур і походимо по Львову, тому що Яна там ніколи не була, а я трішки вже була і можу.
По Львову терпить.
<laughs> Да? По Луцьку.
Да.
Я не знаю, чого я путаю ці назви, але я просто так часто їжджу у Львів, що я іноді от справді починаю мислити одним Львом.
Угу.
Якщо я кудись їду на букву Л, значить я йду в Львів. Ні, ми їдемо сьогодні в Луцьк. Одним із плюсів подорожі зі мною є те, що я людина, яка постійно все планує, тому якщо я займаюся організацією, то моя компанія обов'язково отримає такий от список, куди можна сходити. Ну, звісно, я залишаю простір для вибору, тому що в кожного свої смаки, побажання. Але зі мною ніколи не буде такої ситуації, що ми приїжджаємо і ми не знаємо, що робити, тому що завжди має бути план, куди ми підемо, і я вважаю, що це є величезний плюс. І зі мною завжди є що поробити, куди піти. Ми вже чекаємо наш тролейбус, нашу карету. Ось за нами вокзал, і ми йдемо пити щось гаряче.
Тепленьке.
Зараз вирушаємо в Happy Bakery, трішки зігріємося, тому що погода е, бажає кращого, але ми не униваємо, і в нас сьогодні активна програма. По плану е, це такий маленький гастротур, так як ми приїхали всього на декілька годин. Далі це замок Любарта обов'язково. Також я хочу по плану сходити в музей сучасного мистецтва. Яна, як ти відносишся до останнього?
Good.
Все. І якийсь ресторан е, пообідати.
Так.
Все.
Обов'язково.
План складено.
Пообідать обов'язково.
Зали... <laughs> Це наше улюблене. Перед тим, як кудись їхати, я обов'язково заходжу в TikTok та дивлюся, що рекомендують люди. Заклад Happy Bakery нам дуже сподобався, надзвичайно затишний, комфортний. Ми замовили для себе глінтвейни та вирушили далі. Ми відповідно до вітряного образу цього дня і рухаємося до замку Любарта для того, щоб трішки торкнутися до історії цього міста і відчути цю атмосферу. Поки ми студенти, ми активно використовуємо цю привілегію і, як справжні туристи, не могли не відвідати історичну пам'ятку за півціни відповідно до нашого статусу студентів. Доторкнулися до середньовіччя та зрозуміли, що хочемо їсти. Ми зараз їдемо в заклад, оце Sky Bar Family. І так, <laughs> Яна, як тобі такий experience? Скляний ліфт.
Прикинь, якби застрягли. От прикинь, застрягли і не попали додому.
Та попали. Спортзал якийсь.
І вигуляти зразу.
тисяча п'ятсот гривень на три місяці. Культурна пропозиція.
Ну, я розглянула весь
Може, в кінці ми хоч приведемо себе в порядок трішки. Просто погляньте на цей вид. Яна вибрала цю сторону, ну реально офігенно. Так, зараз будемо пробувати кухню. Нам накрили таку поляну. Ми замовили два супа: грибний і сирний, Філадельфію з крабом і з лососем, і такі коктейлі. Ну, все, зараз будемо обідати смачного. Розкажемо, як кухня в закладі.
Ми дуже наїлися, в принципі, заклад нам сподобався, а особливо вид, він неймовірний.
Ну, у нас приємний шок, дуже все цікаво, абстрактно, досить такий цікавий.
Дуже абстрактно, літаючий будинок.
Я думаю, багато хто ще живе в таких будинках. Виглядає кріпово.
Що, не можна знімати?
Я не знаю, написано зйомка п'ятсот гривень.
В нас була рівно одна година, щоб переглянути чотири поверхи цього музею. І скажу вам так, якщо ви плануєте йти сюди, виділяйте мінімум дві години. Мені хотілося зупинитися біля кожного експонату, розглянути його детальніше під різними кутами, відчути емоцію, яку хотів передати митець цим витвором. Я обов'язково сюди повернуся, адже кожного разу погляд на мистецтво може давати щось нове.
Все, ми запізнюємося на поїзд, ну зато побачили мистецтво.
Ну. А я казала, що времени впритик на це мистецтво.
Летим. Дорогая, ти летиш? Так.
Четвертий вагон.
Ми встигли, все. Тепер успішно рухаємося на Рівне. І скільки було б реально приводу для контенту, якби ми не встигли і зараз би бронювали наступний поїзд
Або, не знаю, їхали якимись маршрутками, попутками.
на автобусі. Попутками, да. Нам цей провідник каже, все, ми вже відправляємося. Можна візьму воду, тому що в мене дуже сильно в горлі сушки. Ой, все, зап'ємо. Сіли, встигли.